Відправили на роботи за територією військової частини 4 бійців і прапорщика. Після закінчення робіт прапор вишукував бійців і рахує. 1, 2, 3, 4, так. А нас було п'ятеро. Де п'ятий? Шукаємо п'ятого, розійдись. Минає 10 хвилин. Знову шикування, та ж історія. Знову команда розійдись, шукаємо п'ятого. Після третього шикування один боєць каже: товаришу прапорщик, ну я порахую, а ви ставайте до лави. Рахує. 1, 2, 3, 4 і показуючи на себе 5. Прапорщик підходить до цього бійця, відважує йому за потиличника і каже: то це ми тебе, мавпа, півгодини шукали. Один плює у стелю, інший плює в колодязь, третьому взагалі на всіх плювати. Іншими словами, у нашій країні всі роблять одну спільну справу, але відповідно до своєї індивідуальності. Нещодавно зустрів людину, яка абсолютно точно знає, як забезпечити побут та навести лад Україні. На мою пропозицію піти та очолити уряд він відповів: зараз ніколи, треба таксувати. В Іспанії існує така традиція. Після народження дитини на жваву вулицю з вікна виливається відро окропу або помиїв. Що внизу скажуть, так малюка й назвуть. Ось тому у них такі імена: Хуліо, Педро, Кончіта. Медсестра каже: лікарю, коли я перевіряю пульс у хворого, у нього посилюється серцебиття. Що робити? Надіньте труси і застебніть халат.